Добре.
Адвокати документи.
Надати право посадовим особам управління Служби безпеки.
Якщо працівники Т Ц К намагаються вас затримати та перевірити у вас документи для того, щоб виписати вам повістку або відвести на військово-лікарську комісію, ви повинні розуміти, що у них повинні для це бути повноваження. Що робити? Покрокова інструкція. Перше. Вимагаєте у працівників Т Ц К надати службове посвідчення. У них, скоріш за все, його не буде. Замість того буде якесь там е- ксерокопія або е- підписана довідочка, заламінована про те,
Так, так.
Про призначення військового коменданта населених пунктів міських накази надати право посадовим особам управління Служби безпеки України у Володимирському районі Володимирської області, Володимирського районного управління Національної поліції Волинської області, Волинського районного управління патрульної поліції Волинської області здійснити
що він є таким-то, таким-то працівником. Фотографуйте це, е, їхнє посвідчення так зване. Потім, після цього, коли вам стало відомо його прізвище, ім'я, по батькові та його звання, вимагаєте надати повноваження, а саме наказ коменданта або витяг з наказу коменданта, де зазначено його прізвище.
перевірку документів.